어서 와. 방탄은 처음이지?
죄를 사러 왔습니다.
Я дуже чесний.
너무 정직하게 산 거 아닐까.
Я дуже правильний і щирий.
너무 바르고 너무 정직하고 너무 착해서 당하기만 하는.
І люди зловживають моєю добротою. У мене немає слів. Ти мерзотник, я відчуваю, як гріх покидає мою душу.
이 나쁜 녀석! 죄가 다 씻긴 것 같아요. 이 나쁜 자식!
Паскуда, спасибі вам велике.
감사합니다. 아니야!
Стій, я ніби заново на світ народився.
새로운 사람이 된 것 같아요. 넌 멀어!
Ти куди зібрався?
새로운 사람이 된 것 같아요.
Немов знову на світ народився.
감사합니다.
Не смій тікати, нехай вам Бог помагає.
가지 말란 말이야! 이 나쁜 자식!
Я кому сказав? Це ж треба?
여기까지 더러워지는 것 같구만.
Його гріх заплямував нашу церкву. Цей світ наповнений гріхом.
세상에 참 나쁜 사람들이 많군요. 오셨는지요?
Слава Ісусу Христу! Отець, так, є гріхи у мене, в яких я хочу зізнатися. Боже, припини це.
스톱하셔도 될까요?
Тепер можна продовжити? Так, звісно.
네, 될 것 같아요.
Я маю друга на ім'я Джей Хоп, яке рідкісне ім'я.
제이홉이요. 이름이 좀 특이하네요.
У нього батьки різних національностей?
혼인인가요?
Ні, він кінь. Може, кентавр?
켄타우로스인가요?
Ні, просто кінь. Повірити в це не можу.
네, 충분히 그럴 수 있다고 생각합니다.
Але на то воля Божа.
네.
Він талановитий танцюрист, і я танцював поряд з ним.
제가 그 친구 옆에서 춤을 췄습니다. 제가 그 친구 옆에서 춤을 췄습니다.
본인 춤 실력이 어떻길래 한번 보여주실 수 있나요?
Ти би не міг показати, яким саме чином ти танцював? Перепрошую, я повинен подивитися на ваш танець.
본인 춤 실력 한번 봐야지 그게 잘못인지 아닌지 확인이 가능할 것 같아요.
Я тільки тоді зможу визначити, було це гріхом чи ні. Ви мене бачите?
아니요, 전혀 보이지 않습니다.
Ні, але між нашими серцями є зв'язок, між нашими серцями природні здібності.
마음 대 마음. 텔레파시. 네. 네.
Поняття не маю, чим ти там займаєшся.
전혀 보이지 않습니다.
Я танцював приблизно так. Ти часом не п'яний?
술 먹고 오신 거 아니죠?
Ви що, звісно, ні. Просто я танцював ось так поряд з цією денс-машиною. Мій гріх можна спокутувати? Дай мені хвилинку на роздуми.
아, 한번 생각 한번 해봅시다. 이거 굉장히 좀 중범죄인데, 그거.
Це великий гріх. Ваші слова глибоко образили мене. Ви взагалі бачили мій танець? Та ні, ні.
아, 아닙니다.
Я повинен вам ще в дечому признатися.
이거 뭐, 아, 뭐,
Отче, я вас слухаю. Я часто наношу на
신부님, 제가
네.
своє лице маску.
평소에 팩을 굉장히 즐겨하는데
팩맨인가요, 그러면?
Ти Пекмен? Прошу вибачення, це було некоректно з моєї сторони.
아, 예, 죄송합니다. 제 죄를 사해 주십시오. 네.
Я вас вибачаю.
화해드리겠습니다.
Я просто не в настрої зараз
일어나기가 귀찮지 않습니까?
네.
сперечатись.
그래서 그 팩을 저하고 같이 방을 쓰는 친구, 윤기라고 있습니다.
У мене є друг Юнгі. Він мій сусід по кімнаті. Я не хотів попасти в нього, але маска попала прямо йому в лице.
그 친구에게 집어 던진 것 같아요. 그 친구 얼굴에 정확히 떨어졌습니다.
그러면 한 팩으로 두 명을 할 수 있는 거네요.
Значить, одна маска на двох? Саме так.
그러면 그거는 죄가 아닙니다.
Але це не гріх. Хіба ні? По тобі плаче Корея має талант, тому піди туди на кастинг.
그거는 긴 열정에 나가보셔야 될 것 같습니다.
Спасибі вам за все.
자, 일단 손 맞잡으시고.
Візьми мою руку.
Твої гріхи прощені.
죄를 사도록.
Дякую вам велике. І тобі дякую. Іди і більше не гріши.
아, 앉으시죠.
Сідайте. Перепрошую? Що? Мене звати Реп-Монстр.
My name is Rap Monster.
Як в тебе справи?
How are you?
Дякую, що спитали.
I'm fine, thank you, and you?
У мене все чудово. А як щодо вас?
Thank you.
Ох, я в порядку, дякую. Вам подобається Реп-Монстр?
Do you like Rap Monster? I heard something that you don't like.
Можна у вас дещо спитати?
If I ask you something, do you hate him?
Ви його ненавидите? Ви взагалі розумієте мене?
Are you understand me?
What?
Я не говорю, що ви ненавидите його, просто мені цікаво почути вашу думку.
You know, there's a full of questions that I can ask you, and not only ask you because you hate Rap Monster, so I'm gonna ask you one last question for that.
Що за хризантема?
Are you foreigner?
Ти? Ти іноземець?
Are you foreigner?
알겠어요. 아유, 저희 슈가 신부님 되시죠?
Вибачте, це ви отець Шуга? Ні, я отець Луїс Вільямс Шуга Адамс третій молодший.
아닙니다. 루이 윌리엄스 슈가 애담스 주니어 3세 신부입니다.
뭘 하시고 있는 거예요?
Що-що?
그 신부님이 나셔서 겁나게 좀 이쁘실 줄 알았는데 좀 털이 많이 나셨네요, 이게.
Мені здається, що якщо ви священик, то обов'язково маєте бути красивим. Але на вашому лиці так багато волосся?
신부님 뭐 남자신가 봐요?
Може, ви не людина? Ні.
아닙니다.
Ви блондин, ви часом не іноземець?
좀 겁나게 허연데 외국에서 오셨어요? 그 시기 지민이라는 애가 있어요.
У мене є друг Чімін. Інколи фанати дарують нам подарунки.
저희가 가끔 선물을 받잖아요.
받죠.
Звичайно.
가끔 이제 빤스를 받거든요, 저희가.
Інколи нам дарують труси.
빤스. 받을 수 있죠.
Значить, труси? Ну з ким не буває.
같은 모델에 같은 디자인.
Однакового бренду і дизайну.
그렇죠. 그러면 이제 지민이랑 합의를 받죠.
Так. І я домовився з
합의.
이름을 쓰자.
Чіміном написати наші імена на них.
이름을 쓰자. 뭐 예를 들어 뭐 오늘은 네가 입고 내일은 내가 입고.
Ти свої носиш сьогодні, а він свої завтра?
제가 RM이라고 쓰고 그 친구는 JM이라고 쓰자.
Я написав RM, а він JM. Ми так домовились.
이렇게 해서 합의를 봤단
RM і
RM,
말이에요.
JM.
JM.
가끔 이렇게 세탁을 하다 보면 이름이 좀 이렇게 지워지지 않습니까?
Але після прання написані імена трішки стерлися. Так, це звичне явище.
그렇죠, 그렇죠. 지워질 수 있죠. 충분히 그럴 수 있죠.
그 지민이가 저한테 겁나게 하루는 화를 내더라고요.
Одного разу Чімін сильно на мене розізлився. Він спитав мене, як ти міг одягнути мої труси?
왜 자기 빤스를 입냐.
Через це я також розізлився на Чіміна і відповів: я би
제가 화를 냈어요, 지민이한테.
네.
ніколи не посміяв одягнути твої труси.
난 너 빤스 절대 안 입는다고.
Але насправді вони були на мені.
사실 제가 몇 번 입었어요.
Зовсім совісті не
남의 팬티를
그게 RM이랑 JM을 자꾸 빨다 보면 이게 다 지워져서 사실 다 헷갈려요.
маєш. Але вони були в пранні стільки разів.
몇 번 입었습니까?
І скільки ж?
한 22번 정도 입은 것 같은데 제가 화를 많이 냈어요, 지민이한테.
Здається, 22. Я клянувся Чіміну, що ніколи не одягав його труси.
안 입었다고. 아무튼 정말 미안하고 이 자리를 빌어서 한 번 더 이름을 써주면 제가 다시는 안 입겠다고 말하고 싶네요.
Мені так шкода, тому якщо він напише своє ім'я на них ще раз, я більше не одягну їх. Я відпускаю твої гріхи.
그럼 여기서 죄를 사하도록 하겠습니다. 일단 지민군에게
Купи Чіміну 5 пар цих трусів.
팬티 5종 세트를 선물하세요. 10종 하겠습니다.
Я куплю 10. Нехай буде 10.
10종으로.
Твої гріхи прощені, іди з миром.
죄가 사해졌으니 그만 돌아가 보시죠.
Я прийшов до вас висповідатись. А, це наш японський інопланетянин власною персоною.
日本人ですか?
Звісно, а хто ж це міг завітати?
그럼 한국말 하시죠.
Все, досить говорити японською.
저는 좀 죄가 좀 심합니다.
Я вчинив страшний гріх.
어떤 죄를 지었길래?
Розкажи мені про нього. У мене є друг Кім Сок Джин.
김석진이라고 있습니다. 뭐 이거는 뭐 죄가 크게는 안 되는데
Але то невеликий гріх. Там щось смішне?
재밌나요?
Я
넘어가요.
네.
краще не буду про це розповідати.
저는
Правильно, бо в мене якесь дивне відчуття від цього імені.
예, 이름만 들어도 뭔가 느낌이 왔어요.
У мене є ще один друг, Мін Юнгі.
민윤기라고 있습니다.
Вам не цікаво, смішна ця історія чи ні?
뭐 재밌나요? 그거 안 보십니까?
Я для початку її послухаю.
아니, 들어보죠, 일단. 네.
민윤기 친구는 일단 죄가 좀 심합니다.
Я вчинив ще до Шуги дуже страшний гріх.
중죄 정도 됩니다.
Страшний? І який саме?
중죄 어떤 죄를 지었길래?
Я пішов у ванну кімнату, яка знаходиться поряд з вітальнею.
거실에 있는 화장실을 들어갔습니다. 그래서 제가 거기서 이제 클렌징 폼으로 이제 얼굴을 씻고 있을 때 수건으로 닦았는데 칫솔이 하나 떨어진 겁니다.
І коли я мив своє лице очищувальним кремом, я потягнувся за рушником і випадково зачепив його зубну щітку. Даруйте мене за такі слова, але вона впала в унітаз.
죄송합니다. 그게 변기 안으로 들어간 제 말입니다. 씻으면 되지.
А я собі голову ламаю, чому вона завжди мокра?
어쩐지 칫솔이 마를 날이 없더라니. 와,
한 번이었습니다, 저는.
Це був перший і останній раз, і я дуже спішив, тому не промив її належним чином.
네, 근데 시간이 없던지라 잘 안 씻어서 그게 좀 중죄로 정한 것 같습니다.
Я думаю, це дуже великий гріх.
죄를 사하도록 하겠습니다.
Я тобі його пробачаю.
그
Чому саме середній палець?
네, 잡으세요.
Давай, не сперечайся.
중지손가락
잡으세요.
Цей середній палець звільнить тебе від гріха.
그 죄를 중지시켜주겠다는 그런 뜻입니다.
Пішов звідси, з тобою не весело.
재미가 없습니다. 없는 가세요.
Зрозумів, вже йду. До побачення. Все, все, я пішов. Ти зробив макіяж нежиті?
콧구멍부터 칠했는데.
Мені здалося це смішним.
컨셉 잘 받았다고 생각합니다.
네, 얼른 가시죠.
Іди з Богом. Бувайте здоровенькі, було зовсім невесело.
진짜 재미없으니까.
Я спитався Джей-Хопа, чому він вийшов повністю голим.
제가 그걸 보고 왜 형은 옷을 안 입고 사냐,
Ну-ну. А він мені відповів, що він таким чином
네.
그렇게 해야 건강해진다며 채로 그렇게 이렇게.
оздоровлюється.
아, 그렇군요, 제이홉 씨.
하고 이거 빌렸었는데.
Це все моя вина.
내가 잘못한 거예요.
Досить. Пробачте, не стримався.
코 한 번만 해주십시오.
네, 구하십시오.
Прошу, продовжуйте. Я хочу зізнатися ще в одному гріху.
나 지금 코할 게 또 있습니다.
В чому полягає твій гріх?
또 뭐죠? 생각을 한번 해봅시다.
В тебе є ще один гріх?
또 있어요?
Не зрозумів.
아,
Я хочу розказати про ще один гріх.
뭐?
Та блін.
아,
Який же ти грішний?
장난 아니다.